Змагання з міні-футболу, баскетболу три на три, настільного тенісу, дартсу та інші спортивні активності. Так, у Рівному студенти університетів, училищ і коледжів регіону долучилися до традиційних заходів, які вже декілька років проводять двадцятого вересня Міжнародний день студентського спорту.
Коли розпочинається навчання у вищих навчальних закладах, відповідно, стартує робота і спортивна, і було запроваджено таке свято. Тобто фактично сьогодні стартує спортивна робота серед всіх спортивних навчальних закладів різних рівнів акредитації, не тільки у нас в області, а й у всій Україні.
Міжнародний день студентського спорту в Україні почали відзначати з дві тисячі сімнадцятого року. У цей день в усіх містах влаштовують різноманітні змагання між командами навчальних закладів і підбивають спортивні підсумки. Зокрема, минулого навчального року Рівненщина приймала спортивні ігри серед закладів фахової передвищої освіти, на яких зайняла перше загальнокомандне місце.
Цей день знаменує початок нового навчального року в сфері фізичного виховання та спорту. Фактично, сьогоднішнім днем ми стартуємо спортивні заходи і спортивні активності в Рівненській області серед студентів закладів вищої освіти. Разом з тим, на Рівненщині сьогоднішній день буде і підсумком спортивних ігор України, які відбувалися в цьому році в місті Рівному.
На цей рік на Рівненщині запланована низка спортивних заходів для студентів і учнів, найбільше їх традиційно припадає на осінь.
Це будуть змагання з різних видів спорту, серед вищих навчальних закладів, серед фахових коледжів нашої області. Це будуть ігри Cool Games серед старшокласників, ну, ну, нашої області. Тобто, фактично, ми сьогодні даємо старт всій студентській роботі, саме спортивній студентській роботі.
Раніше двадцяте вересня відзначали більш масштабно, однак другий рік поспіль у зв'язку із повномасштабним вторгненням програму спростили.